У вас сьогодні надзвичайний день. Всевишній Бог поставив на служіння, обрав наставником своїх дітей, у ваші руки доручив на своє насліддя, щоби за Господом лиш тільки їх вели і так, як Він, за церкву турбувались. У труднощах, щоб завжди поруч ви були, знесиленим, щоб руку подавали. Господь собі по серцю обира служителів для Божого народу, бо то є праця кропітка, щодня в молитвах і постах вести за Богом. Любіть усіх, як любить їх Отець, себе віддавши за кожного у жертву, отримає у небесах вінець той, хто зуміє для себе померти. Тепер для інших буде ваше життя, і боротьба важка за кожну душу, нехай у серці будуть почуття лише такі, як в Господа Ісуса. У труднощах Господь хай підкріпить, Він буде поруч у скрутну хвилину і мудрістю своєю наділить, як будете за церкву на колінах. Хтось думає, служитель – то є керівник, лише у церкві має керувати. А це до неба Божий провідник, який за кожну душу має дбати. Це не звання, не почесті вінець, це відповідь за душі перед Богом, початок праці і її кінець, із церквою там біля ніг святого. А Бог спитає, скільки їх привів, отих овець, що доручив Всевишній, як в холода любов'ю обігрів, нікого на загибель не залишив. Нехай у цім Господь благословить, хай допоможе на земній дорозі для Господа і для людей служить, як сам Христос служив тут для народу. Будьте благословені.